I love you, but you are not serious people.
Too late for you to notice me.
Є речі, які хвилюють мене протягом тривалої частини мого життя. Особливо жорстке загострення цих переживань сталося буквально восени, коли я почала свою так звану дослідницьку роботу над айсбергом заборонених фільмів. Хто на моєму каналі з того часу, то не міг не помітити того, як я в якийсь момент взяла і різко зіскочила з усієї цієї теми.
Ого!
Тоді я думала, що я зроблю паузу на тиждень або ну максимум на місяць, але, як бачите, пройшов уже і тиждень, і місяць, а я досі не повернулася до усієї цієї цікавої авантюри. Хоча протягом усього цього часу у мене невпинно продовжують поповнюватись папки із сценаріями до цих фільмів. Але село 120 днів Содому, відео про це, на жаль, є на моєму каналі, сербський фільм, камера повільних тортур, друга частина людської багатоніжки, бійня блюючих ляльок і ще купа фільмів із цього самого списку, з якими я наважилась ознайомитися наперед, змусили мене притормозити трішки цю авантюру. Я знаю, любі любителі блювотного контенту, що для більшості з вас ці назви давно не нові, і передбачую вже побачити коментарі про те, що а я дивився ці фільми вже купу разів, і для мене вони зовсім не страшні, сидів, тупо угорав протягом усієї другої частини людської багатоніжки від того, що він там витворяє, і взагалі можу спокійно паралельно із цим їсти борщ або картоху з салом, і мені взагалі буде байдуже. Тому, знаєте що, прибережіть свої понти на потім, для когось іншого, тому що я таке вже чула купу разів. Або підіть і просто візьміть пиріжочок з полки і дивіться далі моє відео, або чиєсь друге. Ну не випендрюйтесь, ну серйозно, я вже купу разів таке чула. Я би також могла почати корчити із себе тут не такусічного психа із джокерською либою сидіти і смакувати перед вами усіма кровавими деталями усіх цих відбитих кінострічок, але мене серед цього всього цікавить дещо інше. А як ми взагалі докотились до такого? Це якась уже постіронія, метаіронія чи абсолютно логічне продовження подібного жанру у культурі? Ні, я з вами повністю серйозно на моменті, коли кажу, що ні такусіків, які зухвало корчать єхідну либу на моментах із тортурами, катуваннями, вбивствами і зґвалтуваннями на екрані, зараз уже переважна більшість. Ну тому що, як мінімум, люди, які з усіх сил намагаються робити щось, що не є загально прийнятим, аби привернути до себе увагу або банально відчути себе не таким, як всі, були завжди. А зараз їх особливо багато. Але чи так це унікально бути едаким психом, який отримує насолоду від чийогось болю? Чи насправді усі ми, люди, маємо всередині себе потяг до кров'яки і тортур?
До тих пір, поки буде існувати людство, масштабний кругообіг насилля у природі не припиниться. Хоча, при чому тут люди? Ми лише з вами отримали нагоду знаходитися на вершині харчового ланцюжка і замикати це коло. І, звісно ж, ми отримали таку можливість не через свою фізичну силу і габарити, а лише завдяки своїм розвиненим мізкам. Вони допомогли нам викарабкатись із примітивного існування, будувати цілі цивілізації, полетіти у космос, створити інтернет і всю тому подібну складну шнягу. Ну і ще розвинутись культурно і навчитися отримувати задоволення від усілякої естетичної всячини. Розбалували ми себе, коротше, знатно. Але тим не менш, чи можна сказати, що усе це повністю відділило нас від нашої тваринної натури? Вбивства, війни, кров, смерть, показові страти, жорсткий життєвий цикл, який неодмінно замкнеться смертю, а ще банальна нудьга. Від самої появи людей і до цього моменту насилля ще ні на секунду не припинялось, бо така природа. За її законами сильніший завжди вбиває слабшого. А так як ми із вами на вершині, то і нам вирішувати, які нові правила вносити у цю доісторичну гру. Людям завжди подобалося дивитися на смерть. Можливо, від нудьги, можливо, для того, аби вкотре нагадати собі про власну тимчасовість, а можливо, саме через жорстоку свою натуру, яка таки вимагала крові і видовищ. І, можливо, людям насправді подобається спостерігати за стражданнями іншої людини. Тож першим проявом насилля у кіно була саме публічна страта. У 1895 році у фільмі «Страта Марії Шотландської» за допомогою монтажу та техніки застосування стоп-кадру у самого звичайного манекену була відрублена голова. По суті, так, все дуже просто. Історія насилля у кіно почалася з прямої імітації цього самого насилля. Цей фільм був одним із перших художніх фільмів. Особливо не по собі стає від усвідомлення того, що публічні страти були звичною практикою для людей із давніх часів. Хоча і плюс-мінус у ті часи у різних куточках світу людство потихеньку почало переосмислювати своє ставлення до подібних явищ. До речі, знаєте цього чоловіка? Так, це Томас Едісон. І ні, я зробила таке різке включення із цим персонажем не для того, аби зненацька розповісти вам про його епічне токове протистояння із Теслою. Я хочу сказати вам, що цей самий фільм був записаний саме у його лабораторії. Тобто можна із впевненістю сказати, що Томас Едісон насправді дуже сильно доклався до розвитку світового кінематографу. Уже через 8 років після виходу «Страти Марії Шотландської» Томас Едісон зміг знайти час у перервах між протистоянням із Теслою, яке він, до речі, благополучно програв, і зараз ви будете цьому раді, так само, як і я в еру мого особливого захоплення Ніколою Теслою як найгеніальнішим винахідником.
Yo, bitch, I got some buzzers clawing at my fucking.
Так от, Едісон зняв на камеру справжнє непостановочне вбивство, але не людини, а слонихи на ім'я Топсі. Через тіло тваринки було пропущено потужний заряд струму. Цю сцену він відобразив для демонстрації небезпеки впливу змінного струму на живий організм. Оскільки, наскільки нам відомо, саме Тесла топив за змінний струм, тобто за перемінний ток, а Едісон за постійний. І от Едісон, аби якимось чином демонізувати винахід Тесли, вирішив провести ось такий жорстокий експеримент, продемонструвавши небезпечність цього самого перемінного струму на нещасній тваринці. Дивлюсь на це і просто дух перехоплює від усвідомлення того, наскільки ж колосальною є різниця між нашими епохами. В моєму розумінні це було так давно, ніби в іншому тисячолітті, а по факту пройшло всього лиш навсього 129 років. Так, чисто технічно це насправді було у минулому тисячолітті. Я знаю, це можете не виправляти. Я маю на увазі те, що усе це виглядає так, ніби знімалося ще у якісь допотопні часи. Оскільки, ну ви тільки самі подивіться, наскільки ми прогреснули за цей час. Якісь марвеловські фільми знімають, зоряні війни, йолки-палки, сучасні нові епізоди, якісь там дюни і всяку таку мракобісну фігню по типу якихось там Елвінів і Бурундуків. Я знаю, що це вже дуже старезний фільм, але все рівно в нас в фільмах якісь аватари літають, у нас там якісь бурундуки говорять, у нас якісь там космічні баталії відбуваються. Ну, оце прогрес. Реально, як будто би сотні і сотні років пройшли, а не 129. Маловато. Починаючи із 1896 року, люди почали записувати на кінострічку боксерські бої. Деякі з них були постановочними, а деякі дуже навіть справжніми. Так, наші прапрадіди місилися саме для того, аби ми із вами сьогодні мали можливість спостерігати за нашими улюбленими Джонами Віками, Месниками, якимись там тарантінівськими фільмами і включати баті на телеку Джекі Чана в любій незрозумілій ситуації. Популярність подібних жорстоких кінострічок несла вирішальну роль у ході розвитку кінематографу в цілому, оскільки завдяки подібним кадрам люди змогли відчути ті почуття, які в більшості випадків їм були недоступними у реальному житті. Усі ж ви, мабуть, чули історію про перші покази фільмів на великих екранах в кінотеатрі, коли брати Люм'єри створили 50-секундний фільм під назвою «Прибуття потяга на вокзал Ла Сьота». Перший показ цього фільму викликав неабияку паніку серед глядачів, які не були психологічно готовими до того, щоб спостерігати за ожившим зображенням потяга, який рухався прямо на них.
Тобто ви розумієте, який шлях ми вже із вами пройшли? Нам зараз із вами абсолютно нормально рубитися у VR-окулярах із максимально реалістичними графонистими зомбаками, які біжать прямо на нас, а тоді людей лякали чорно-білі потяги на пласкому екрані. І я це зовсім не іронізую і ні в якому випадку не насміхаюсь, тому що якби б я жила у ті часи, я б також, мабуть, налякалась до якогось серцевого нападу, тому що, досі, до того моменту, люди нічого подібного не бачили. Для них це була справжня сенсація. Неможливо також і не згадати той факт, що усі ті вище згадані кадри з убивствами, побоями і стратами неабияк посприяли розвитку журналістики, і з часом камера стала її невід'ємним інструментом, що в якийсь момент, в свою чергу, перетворило журналістику на суцільні скандали, кров'яху і кишки. Але то уже зовсім інша історія, як то кажуть. Час ішов, камера поступово перетворилась із сенсаційного винаходу на інструмент, який потребує логічного розвитку у мистецтві. Через 13 років після смерті слонихи Топсі на світ з'являється картина Девіда Ворка Гріфіта під назвою «Нетерпимість». 1916 рік. Гріфіт взагалі вважається одним із найвпливовіших діячів кіно за усю історію існування кінематографу як мистецтва. Більше того, саме із його фільмів найчастіше відраховують той час, коли кіно і стало вважатися мистецтвом. Гріфіт зробив безперечний внесок не тільки у розвиток насильства на екрані, а й у розвиток всього кінематографу в цілому. Саме завдяки його старанням з'явилися такі поняття, як паралельний монтаж, перехресний монтаж
Crosscut, cutback or flashback,
та короткий монтаж.
Switchback.
Будучи справжнісіньким першачком у сфері кінематографа, у своїй нетерпимості Гріфіт показував Вавилонську битву у всій красі насильницьких дій. Солдати розгризали один одному горлянки у рукопашному бою, стріли встромлялися у тіла, животи піхотинців протискали списи під навислим поглядом богині Іштар і так далі.
Oh my!
Здавалось би, ти знаходишся у перших рядах, ти можеш знімати буквально що завгодно. Твої фільми все рівно дивитимуться, тому що... А що ще дивитись то? Альтернатив було не так вже й багато. Але ні. Він вирішив шокувати свого глядача одразу кровавим насиллям і проткнутим пузом свого якогось там актора, який грає солдата. Ну, я думаю, схема безпрограшна. Недарма він війшов в історію. Взагалі, кров у фільмі демонструвалася невеличкими уривками на долю секунди. Однак і цього було достатньо для того, щоб глядач повірив у те, що відбувається, і жахнувся такою близькою і водночас далекою смертю, якою вона постає у реальному житті. У іншій новелі нетерпимості Гріфіт прямо показав сцену розп'яття Христа, ніби звертаючись до теми страти у Америці того часу. Звичайно, за 13 років між смертю Топсі та нетерпимістю Гріфіта на плівку кінокамери було записано величезну кількість страт, вбивств, тортур та людських смертей.
Однак саме робота Гріфіта започаткувала масовість появи насильства на екрані, бо це була демонстрація не просто насилля заради насилля, а конкретні прийоми у художньому витворі мистецтва. Якщо ж розглядати проміжок між 1903 та 1916 роками трохи детальніше, то в ньому варто виділити наступні картини. У фільмі «Жахливий турецький кат» 1904 року була показана сцена, на якій чотирьом людям відрубали голову одночасно, після чого ті, уже будучи мертвими, хапають до рук свої голови і починають прорізати ката навпіл. У стрічці «Лондонський Тауер» 1905 року також демонструється страта за допомогою відрублення голови. Цього разу в кадр потрапляє страта Анни Болейн, другої дружини короля Англії Генріха VIII Тюдора. Що важливо зазначити, в цих двох картинах сам акт страти демонструвався доволі таки якось приземлено, я би навіть сказала, в деякій мірі буденно чи що. Не було ніяких ні страждань, ні криків, ніякої крові, просто відрубали башку і все. І все закінчилось. От тобі і сюжет. Фільми, як ми вже із вами зрозуміли, не одразу почали розробляти за принципом сюжетних історій. Перші відзняті так звані фільми були створені не більше як для того, аби просто шокувати, здивувати людей та продемонструвати їм можливості нової чудотехніки. У той момент, коли творці фільмів прийшли уже до звичної нам ідеї сценарію для фільмів, насилля нерідко почало виступати у якості рушійного механізму історії. Оскільки, наскільки нам знову ж таки відомо, у будь-якому художньому витворі за основу завжди береться хоча б якийсь мінімальний, але конфлікт. А конфлікт – це завжди в деякій мірі прояв насилля. Ідеальним прикладом використання насильства з оповідальної точки зору є фільм «Велике пограбування поїзда», який був знятий у 1903 році Едвіном Портером. У цьому фільмі саме насильство та злочинність рухали сюжет уперед. Фінальна сцена фільму змушувала багатьох глядачів або тікати з кінотеатру, або навіть не притомніти. Мова йде про сцену, в якій людина з пістолетом, руйнуючи так звану четверту стіну, стріляє прямо у напрямку глядачів. Ого! А що це означає, що кінематограф ще на початку ХХ століття уже користувався такими незвичайними і геніальними прийомами із переломом четвертої стіни між глядачами і самими персонажами із фільмів? Вау! А я думала, що таке вперше зробили лише в 2016 році, коли вийшов фільм про Дедпула.
Поганяю сьогодні лисого.
А це воно як воно означає, таке робили ще тоді, і ще в тисячі фільмів до цього і після цього, так? Ну, Ні. Мабуть, це сценаристи Марвел придумали, а всі, хто були перед ними, просто скористались цією самою ідеєю. Це ж геніально. Ладно, не нападайте на мене, фанати Дедпула. Я знаю, що це було незвично саме для цього кіно Всесвіту. Але тим не менш, ну визнайте, що немає в цьому чогось прямо такого, ну прям такого. Он якісь там маньячили із фільмів Стенлі Кубрика щоразу заглядають мені прямо в душу. І нічого, я якось жива. Насильство і еротика йшли пліч-опліч ще в епоху німого кіно, як два інструменти для найлегшого досягнення реакції глядачів. А ви все ще думаєте, що використовувати сіськи і кров в кадрі по черзі або одночасно це високе і складне мистецтво? Так, любителі Кубрика, я саме до вас звертаюся. Я вас прошу, люди, не позорьтесь, немає справи легшої, аніж змусити середньостатистичного норміса збудитися або хоча б на секундочку налякатися, оскільки саме ці реакції дуже схоже відчуваються нашим організмом. Недарма ж деякі пікапери радять нам на першому побаченні йти кататися на американських гірках або проходити разом квест-кімнату страху, ну або на крайняк завалитися разом дивитися якийсь horror-фільм, оскільки страх часто відчувається так само, як і збудження, і навпаки, іноді збудження плутають зі страхом. Це елементарний трюк. У самій колисці зародження світового кінематографу ще ніхто не міг встановити чітких меж у темі висвітлення цих двох тем. Та і соціум сам по собі був доволі таки консервативним, тому про зображення якоїсь відвертої еротики на великих екранах і мова не йшла. Звісно ж, я буду брехлом, якщо скажу, що протягом усього цього часу підпільно не створювався подібний контент. Звісно ж, він створювався від самої першої відеокамери, саме це і намагалися створити усі люди, тому що ми знаємо, що керує самим прогресом, особливо в таких речах, тому так, протягом усього того часу чоловіки підпільно збиралися разом в якихось кабаках або барах і передивлялися 18+ фільми від самого початку існування камери як такої, ще задовго до того, як створювались перші фільми. Подібний контент, звісно ж, до нашого часу не дійшов, але він був, повірте, мені здається, і аргументів приводити вам не треба. Були камери, значить був і <clears throat> на камері. Свої корективи щодо питання цих двох тем, тобто теми насилля та еротики, у 1914 році внесла Перша світова війна. Війні вдалося трошки розкрити завісу, що приховує повне подробиць відверте насильство у кадрі. Все завдяки кінохронікам із місць бойових дій. Одна із найзнаковіших сцен демонстрації насильства у кіно була зображена у 1925 році у картині радянського режисера Сергія Ейзенштейна «Броненосець Потьомкін». На тих кадрах демонструється, як солдати стріляють у беззбройних мирних жителів, які у спробі врятуватися організовують масову тисняву на сходах, через що калічать один одного. На деяких кадрах можна помітити, як одна із жертв побоїща на сходах затискає руками залите кров'ю обличчя. Не меншим откровенням на той час стала одна особлива сцена із фільму «Андалузький пес», який був знятий у 1929 році Луїсом Бунюелем. Ось уже в цій картині все було набагато цікавіше, тому що якщо ще усі попередні випадки зображення насилля у кіно можна було якось логічно пояснити з тієї точки зору, що ну, таке воно життя, таке воно людство, тому що показові страти, як я вже говорила, на жаль, на той момент були якоюсь, ну, майже буденною справою, яка для всіх була зрозумілою і очевидною. Так само, як і усі ці жахи війни, на жаль. Хоч вони всі також, усі ті кадри також дуже сильно шокували по-справжньому своєю жорстокістю і кровавістю, і кошмарністю, тим не менш, люди, як і зараз ми, вимушені були у той час змиритися із тим, що так, таке дійсно буває, і від цього, на жаль, нікуди не дінешся. Так от, чим же відрізнявся уже вище згаданий фільм? Він містив у собі уже зовсім інше насилля. Можна навіть сказати так, що лякаюча складова тих прийомів в деякій мірі випередила свій час. Оскільки саме у фільмі «Андалузький пес» глядачі ознайомилися з новим видом бредоти. У цій кінокартині героїні за допомогою бритви навпіл розрізають ціле справжнє око, вміст якого повільно витікає назовні. Сказати, що це було страшно та бридко, це, вважай, нічого не сказати. Отож, якщо у Ейзенштейна насильство в кадрі можна було ще якось виправдати, як я говорила, історичною складовою тієї картини, то сюрреалістичне і безпідставне насилля по відношенню до героїні Бунюеля лякало своєю відвертою жорстокістю і змушувало глядача відчути на собі усі ті емоції страху та відчуття болю героїні. Ні, ну ви погодьтесь, ми з вами хоч за увесь цей час, протягом якого існує кінематограф, уже встигли добряче так споганитись і розбещитись в плані подібних сцен, але навіть у наш час опис цієї сцени звучить доволі таки мега дискомфортно. Але насилля все ж було ледь не головним інструментом для того, аби досягти здивування та шокувати аудиторію. У картинах того часу було відведено дуже велику роль саме демонстрації тортур. Наприклад, сцени із катуваннями любив поміщати у кадр датський режисер Бен'ямін Крістенсен. У своїх «Відьмах» 1922 року, до речі, це один із найзабороненіших фільмів історії кіно. За допомогою технік монтажу він показував, що в середні віки інквізиція робила із бідними дівчатами, які важили трохи менше, ніж було прийнято для нормальної людини. Наскільки я пам'ятаю, це була вага близько 50 кілограмів.
І якщо дівчина важила менше, значить, вона була от сатани і от дьявола. Але загалом свято тривало недовго, і вже ближче до завершення епохи німого кіно, а це десь на середині між 20-ми і 30-ми роками минулого століття, почала наростати масова стурбованість з приводу впливу подібних кадрів на людську свідомість. Особливо соціум був стурбований тим, як подібна відвертість впливає на молодь. Hollywood дійшов до незворотньої точки. Кінокартин виходило все більше, без контролю, без цензури та без обмежень. Насилля на екрані ставало все більше, і далеко не все дійшло до наших часів. Ох, далеко не все. Але такий хаос у світі кіномистецтва призвів до зародження цензури та суворих правил. Але про це ми, звісно, поговоримо уже в одному із наступних відео.
If you ain't got my money or my buzz, I'm killing you and him.
The number you have reached, 9 1.